Який висновок із того, що я зробив перед цим відео? Ті, що дивились, допомагаємо З С У всім, чим можемо. Тому що якщо ми не будемо допомагати З С У, то знаєте що? Ми будемо книги не українською мовою вивчати, навіть, навіть економічну історію, неважливо, якою історію, неважливо за якою наукою, а за російською. І взагалі нас залишиться дуже мало. А зараз ще кажуть, що в Україні там залишиться тридцять мільйонів, десять мільйонів населення після війни. Тому треба закінчити війну. Якщо ми закінчимо війну, то у нас взагалі українців не залишиться. Тут заселять Бог знає ким. Тому З С У, З С У, слава З С У і слава нашим воїнам. І допомагаємо їм чим, чим можемо.